Що, що, що ви сказали?
Генератор
О!
О! Оце день собутильника.
Шановні, оце план треба давати ставити.
Давайте.
Це за руль головою треба є.
А що ти не... А що ти нажав? Да я нажав.
Зараз голосують розумієте?
Будильник посунути тут дорогу.
Всі барикади правильно змішали кольори і стало чисто.
О, о!
О! Ні, ну то понятно,
Він везе, він не він
Сьогодні...
Хто
Хто казав, день собутильника, да, должно бути синя морда, красний. Ладно, окей. Мені завтра за руль. Я назад.
люди.
Да.
А він в цьому всередині.
Думав, опоздає. Да, до кінця каденції.
Ін, інвертор, інвертор всередині.
Я вже хотів, чуєш?
Електростанція вже, мабуть.
Я кажу, вчора до...
Вона вже електростанція.
Кажу, вчора до грамоту вмів, сьогодні нема. Я вже хотів петицію собирати.
Електростанція. Вже вона в не- є і інвертор, є там зарядний, є і...
А, да?
Да.
Є?
І я маю розписуватися, що вона журналу вимикає.
Я не Я не фізика
Електрик.
Слава Україні!
Шановні колеги, найкращі, найкращі колеги, найкращі депутати,
Привіт, святом.
Найвідповідальніші.
найвідповідальніші, так, які зараз є в цьому залі.
Це після голосування буде видно.
Ні. Порушуючи трошечки традиції, одразу хочу всім подякувати, що прибули сьогодні, буквально позавчора у нас була сесія, сьогодні прибули на засідання сесії. Це робота місцевого самоврядування. Буває всяке, бувають різні форс-мажорні обставини. Але попри все, я все ж таки всім вам щиро дякую за свідомість і свою громадянську позицію. А також хочу звернути вашу увагу, що ми, бачите, не випадково, напевно, сьогодні зібралися, от так треба було. Сьогодні День місцевого самоврядування. Я вас щиро всіх вітаю. Я більше ніж впевнена, що тут випадкових людей немає. Це ваше кожного покликання. А яке саме? Жити і працювати для людей, що ви і вправно, професійно робите. Я вам щиро дякую за роботу. Бажаю вам міцнющого здоров'я, терпіння, наснаги. Нехай все те, що ви запланували, у вас вийде. Адже ви живете і працюєте для громади. Удачі! Але для цього всього нам не вистачає єдиного миру. Тому найголовніше – якнайшвидшої перемоги. Зі святом усіх!
Дякую.
Ну і, звичайно, з Катеринами я не сказала. У нас є в залі одна Катерина, он вона. Давайте її привітаємо бурхливо. Шановні колеги, на засідання позачергової тридцять дев'ятої сесії Іванківської селищної ради з двадцяти шести депутатів з'явилося шістнадцять. Відсутні з поважних причин десять. Тому дозвольте позачергову тридцять дев'яту сесію оголосити відкритою.
Слава Україні!
Героям слава! В роботі сесії беруть участь депутати Вишгородської районної ради Бірюк Надія Константинівна та Кадун Оксана Миколаївна. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії, сесійного засідання. Вношу пропозицію затвердити порядок денний. Всіх на руках є. Є якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Немає.
Прошу затвердити порядок денний за основу та в цілому. За п'ятнадцять, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять.
Ну, нечаянно.
Чому одинадцять, пояснюю, казала десять. Головуючий Тетяна Дмитрівна у загальному складі, тому одинадцять. Значить, один проти, в цілому рішення прийнято. Дякую. Нічого, таке буває. А, прошу, а, вношу пропозицію встанова- встановити слідуючий регламент роботи сесії для доповідей до десяти хвилин, як зазвичай, для виступів до трьох хвилин. Роботу сесії закінчити за п'ятнадцять хвилин. Є інші пропозиції?
За десять.
За десять. За десять?
Да.
А, шановні
Тобто
Та ні, я їхав сюди довше, давайте то.
колеги, що?
Я їхав сюди довше, давайте трохи поговоримо щось.
Это можно не потом говорить.
Ну, сьогодні свято, добре.
Давайте затвердимо.
Шановні колеги, прошу затвердити слідуючий регламент роботи сесії, який я оголосила за п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять.
Хто там проти, вийде з зала.
Не, я зеленую нажал.
Рішення прийнято. Руслан Олексійович,
Что?
Ну він десять хоче, він десять хоче,
зберіться, будь ласка.
Хорошо.
скажіть, що.
Так, далі йдемо за порядком денним.
Минулої сесії вони обмінювалися зараз.
Перші два питання доповідає заступник, заступник селищного голови Янута Васильівна.
Ну, ну так ні, ну серйозно.
Я прошу до порядку, будь ласка.
Кулаком по столу тут.
Перше питання про внесення змін до порядку проведення конкурсу для придбання житла на території Іванківської селищної територіальної громади, затвердженої рішенням Іванківської селищної ради від десятого дванадцятого двадцять першого року номер дев'ятнадцять дріб двадцять сім вісімдесят один. Будь ласка, Руслан Васильович.
Е, Шановні депутати, ми на понеділок на сесії були виділені кошти на придбання службового житла для наших медиків. Е, Для того, щоб дотриматись повністю е, порядку придбання, нам треба внести деякі зміни. Особ- В частині е, інформацію ми виставляємо про оголошення конкурсу на веб-сайті, а не в районній газеті «Трибуна праці». І проплату здійснюємо не на протязі десяти робочих днів, а на протязі двадцяти, тому що зараз, ну, скажімо так, відверто кажучи, з перебоїв світлом, дуже погано у нас інтернет, казначейство. Ми робимо просто більше часу для того, щоб ми встигли вкластись в цей рамки. Комісія обговорено, підтримано, прошу, прошу підтримати. І другим пунктом, другим пунктом цього рішення ми оголошуємо конкурс на придбання однокімнатної квартири для е, службове житло медичних працівників, які працюють на території Іванківської селищної територіальної громади.
Зауважень, заперечень немає? Які запитання?
Вносимо зміни і оголошуємо
Немає.
Немає.
конкурс. Прошу підтримати.
До Нового року встигнете?
Став... Ставлю на голосування за основу та в цілому.
Виходу немає.
Прошу підтримати.
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу в тимчасове безоплатне користування майна комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Будь ласка.
Е, Шановні депутати, на наше звернення е, міжнародна організація «Червоний Хрест» надала нам три потужні генератора, кожен по сімдесят кіловат. Ці генератори нам надавалися під модулі, які розміщені в Іванкові і в Кухарях. Е, Ми їх оприходили, поставили на баланс. Вчора ми закінчили монтажні роботи, тобто і в Кухарях, і в Іванкові генератори підключені, працюють. Навіть ми їх сьогодні вже заправили. Для того, щоб Мурга Ольга Петровна могла їх повноцінно використовувати, заправляти спиртове пальне, нам, ми їх передаємо на тимчасове, ну, користування. Не на баланс, а в користування. Прошу вас підтримати.
Є запитання? Пропозиції?
А третій де?
Дивіться, три генератора, нам поки що в Кухарях вистачає одного. Один генератор, він залишається на балансі селищної ради, лежить на складі в Івана Івановича Сергієнка.
Може вам школу його поставити?
Вони давалися під модулі. Я, ну я розумію, ми говорили ось тільки що на комісії, яка була у мене в кабінеті, ми озвучили це питання.
Тепла в школі другої немає.
Ну, поки що йде мова, ми передаємо два Мурзі в користування. Прошу підтримати.
Ті, що працюють, ті, що вже поставили, під модульний будинок.
Да, які вже працюють,
Ні, ну
Ні, то школьники
поставили.
А модульний
зрозуміло.
підставляються, а тепла немає.
домик третій не працює, під нього теж.
Андрій Іванович просто як пропозицію
Використання підіграти.
Ну, поставити на певний період, хай би користувалися поки.
обговорити питання.
Там же теж генератори ж ті не будуть задіяні сьогодні.
Вас почули. Сьогодні це питання не буде вирішуватися, але принаймні
Що він там на складі буде, то хай він працює, да.
Да, школа ж учиться.
почули вашу пропозицію. Буде голова, це все обговоримо.
Ой.
Дивіться, ви можете...
Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому даний
Ні, от просто що сесію слідущу
Правильно?
проект рішення.
приїде. п'ятсот дітей ходить, ну, в школу йди, тепло і голоді. А ми будемо в домики гріти.
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення
Ні, домики ми гріти не будемо, один буде стояти просто на складі. Просто лежить один.
Толку візьміть світло все одно візьміть.
прийнято. В доміках живуть люди.
Ні, ні, поки ви
І на
Ні, то тут а
резерв.
постійній основі.
да, тут аж у Іванкові що там?
Е, Іванович, в принципі, ви виносите, шістнадцятого числа буде сесія, виносите пропозицію.
Проблема така.
У нас є час.
Вони на балансі в селищній раді, вони надавались під модулі, але на балансі в селищній раді.
Да, передати відділу освіти, нехай використовують.
Ну поки не да, на певний період.
Да. Вносите пропозицію і на сесії розглянути, приймете рішення.
Ну, хороша пропозиція, чого ні? Ну, хай би працював, чого він має стояти, якщо він є.
Конечно. Діти мерзнуть, да.
Все, зрозуміло.
Його немає там.
Ми, ми почули, ми зрозуміли.
Там витягнув зразу сказав.
Або без школи ще не
Давайте повертаємось до порядку денного.
Та
Давайте меморандум.
Це все ваш час.
Воду здати.
Школи такі не
Третє питання про погодження меморандуму. З даного приводу Надія Костянтинівна
Ви коли забороняють?
вносимо що його ми можемо зараз рішити.
Бірюк, начальник відділу культури Іванківської селищної ради, доповість.
Там ну, діти.
Будь ласка, Надія Костянтинівна.
Він по суботам
Там треба
Вітаю всіх зі святом.
Послухайте уважно, шановні.
Є пропозиція Департаменту культури і туризму Київської військової м, державної адміністрації е, затвердити, м, тобто прийняти такий меморандум між ними, між е, Міжнародною благодійною організацією «Гільдією Арт», між селищною радою, а також між відділом культури
Іван Федорович, послухайте.
Гільдія арта.
по, е, по будівництву е, нового приміщення нашого музею, також е, про оголошення всеукраїнського архітектурного проекту на музей, ну і далі відновлення його такого експозиції, все, що там стосується далі діяльності нашого музею. Тобто такий чотиристоронній, наче намір, меморандум між цими сторонами прийнятий.
Це ініційовано на сьогоднішній день Київською військовою обласною адміністрацією. Більше він має зараз вигляд наміру. Просто що буквально завтра, післязавтра буде оголошено всеукраїнський не проєкт, а конкурс.
Конкурс на проєктну документацію.
І тому для того, щоб ми могли взяти в ньому участь, нам необхідно затвердити, не затвердити, а погодити. Ми навіть не затверджуємо. Погодити даний меморандум.
Да. Про співпрацю.
Гільдія Арт від нашого імені буде все там працювати. Голосуємо.
Надія Костянтинівна, а можете ще чуть-чуть сказати, що за гільдія, що за арт, що за організація така? Хто, хто вони такі?
Значить, з приводу цієї організації
Благодійна організація «Гільдія Арт», вони приїжджали сюди до нас, дивилися наш музей, і вони хочуть е, будувати.
Коли засновані?
Ну вони є, десь є їхні
Да, вони хочуть будувати.
двадцять другого року ми створили ось вересні.
якісь. Ну, ото що мовою. Ну, більш ніякої ж інформації, то, що приїжджали, дивились, а про їхній, ну, статут, про їхню діяльність, нічого нема такого, да?
Дивіться, ми, ми не знаємо, хто вони такі, але другі не
Якщо ми кошти не виділяємо, і, і,
ми, ми взагалі їх
хочуть йти.
Кошти, вони
виділяти не
Ні, я...
виділяють
будемо.
якщо вони не йдуть кошти, хай хоч, хоч
кошти.
Нехай
Люди,
собі.
шукають.
Да, да, да.
люди, я ніяк не проти, я просто цікавлюсь, з ким ми меморандум заключаємо.
У нас ще їх може бути двадцять п'ять.
Ми вже заключали меморандум на тій сесії там три.
Да, ну,
Головна сторона ініційована Київською військовою обласною адміністрацією – це е, департамент відділу культури, молоді та туризму.
да. Це важливий, ну.
Вони хочуть взяти участь у цьому, хай
Розумієте?
Ми,
беруть, да.
Нехай шукають нам гроші.
ми доручаємо Оксані Миколаївні підписати, і вона все там буде дивитися і буде
Що в цьому поганого?
Да.
Абсолютно вірно.
представляти інтереси громади. Там буде людина, яка буде представляти наші інтереси.
Дякую, Надія Костянтинівна.
Давайте, голосуємо.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
Та якби там було дві чи три, то ми б щось вибирали. А якщо один прийшов?
Просто було у нас третій не буде. У нас такі вибори, наверное, якщо там поставили.
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні одинадцять, рішення прийнято.
Мені просто цікаво, коли фірма створена.
Шановні, порядок денний вичерпано. Давайте закриємо сесію, а тоді вже наговоритесь, хто скільки хоче. Тим більше, робочий день добігає кінця, погода сприяє, слава Богу, повітряної
Тоді вже неохота.
Так.
тривоги немає.
Давайте закривати сесію.
Сплюньте, сплюньте, сплюньте.
Давайте закривати сесію, поки не почалась тривога.
Я не хочу, Іван. Шановні депутати, оголошую позачергове тридцять дев'яте засідання сесії закритим.
Слава Україні! Всім дякую за роботу, а також керівникам, спеціалістам, хто допоміг підготувати сесію.
Меморандум, поняв?
Хто кому? Депутати в кармани положити треба.
Ні, ніяк не абсурдне, це просто логічне питання.